Kubota G L сорок шість. сорок шість кінських сил, п'ять циліндрів, повний привід, рідна резина Bridgestone, передня вісім на вісімнадцять, задні в нього тринадцять і шість на двадцять вісім. З величезною кабіною, позаду трьохточкова навіска, вал відбору, боковий гідравлічний циліндр. Тракторець в чудовому стані. Ось такий вигляд в нього. В кабіні рівна підлога, підвісні педалі, реверс, ручний газ, пам'ять фрези, регулювання керма, також стоянкові гальма. Маємо вал відбору чотири швидкості вперед, одну назад, блокування диференціалу, кран гідравліки, відключення переднього моста та швидкий розворот, коробку перемикання передач півавтомат, також два діапазони повишений, понижений, зниження та підйом на навіску та блок управління до бокового гідравлічного циліндра. Заведемо. Ось так працює тракторець. Кого зацікавив, телефонуйте за номером, що вказаний на відео, або заїжджайте до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гаєва, тридцять два. До зустрічі!